Тому що вібрації місяця півня і вібрації місяця собаки, що розпочнеться вже стабільно саме з 7 на 8 жовтня, вони кардинально відрізняються. Звичайно, що ви будете вже мати можливість познайомитися скоро з темою наступного місяця, місяця жовтня, занурюватись в ті плани, які ми з командою підготували для проходження цього континіуму ефективним чином. Але наперед скажу вам найважливіше. Місяць діамантових знань іще продовжуватиметься до 7.10. І у мене для вас величезне нагадування, що саме в цьому місяці дуже, дуже добре прийняти рішення про еволюційне і фундаментальне навчання, що змінить вашу долю. Так, в певній мірі я навіть не скриваю цього, що натякаю своїми словами і нагадую про те, що зовсім скоро стартує трансформаційна програма, річна програма «Крила 25-26», що і являється цим середовищем і потоком, про який я зараз заявила. Але є й інші, безперечно, є інші. І у багатьох людей є потреби в різних знаннях, в різних середовищах, в різних провідниках. Тож, будь ласка, встигайте опинитись в цих вимірах серед своїх, в тих ролях, які дійсно відповідають вашій суті і транслюють відповідність вашому вибору. Тобто до 7.10 іще дуже-дуже важливо дійсно серйозно подумати, в середовищі яких саме знань ви би хотіли перебувати, тому що ця перспектива фіксується на найближчі 2 роки. Тобто люди, які заходять от в цьому вересні в стосунки з діамантовими знаннями, вони будуть рухатись цим коридором приблизно 1,5-2 роки, дуже еволюційно, ефективно, успішно, процвітаючи, сяючи в резонансі не просто зі своїм серцем, а в резонансі зі своїм творчим, інтуїтивним розумом, тобто з Богом. З Богом. Тож всім бажаю опинитися до 7.10 в ефективних континіумах потрібних знань. А якщо ви є людиною, яка їх транслює, <laughs> ну що ж, теж до 7.10 встигніть пропланувати свої кроки, мобілізувати, націлити, налаштувати мотиваційно свою команду реалізаторів, організаторів, зробити усі потрібні підготовки і дійсно вже в жовтні місяці святкувати перші кроки.